안녕하세요, 여러분. 제 이름은 사시입니다. Всім привіт! Мене звати Саша, ваш вчитель з корейської мови. І сьогодні я хочу вам пояснити різницю між граматикою «е» і граматикою «에서» в корейській мові. Поїхали! І давайте почнемо з першої граматики до іменника закінчення «е». Перше, коли ми це будемо використовувати? Коли ми хочемо сказати за напрямок. Тобто, наприклад, 이린 씨 지금 집에 가요? 네, 집에 가요. Ірін, зараз йдеш додому? Так, йду додому. Іду куди? Додому. Це в нас напрямок. Друге, коли ми це будемо використовувати, коли ми кажемо про час, тобто коли. Наприклад, 저는 일곱 시에 일어나요. Я прокинулась о сьомій годині. Коли? О сьомій годині. Або інший приклад, 저는 열 시에 집에 왔어요. 열 시에 집에 왔어. О десятій годині прийшла додому. Третє, коли ми будемо використовувати цю граматику, це зі словами «있다» і «없다». Є, немає, тобто як місце знаходження. Наприклад, 가방에 책이 있어요. В сумці є книжка. Де? В сумці. Слово «있다» в кінці, тому до іменника додаємо «е». В сумці книжка є. Також можна сказати навпаки, 책이 가방에 있어요. Книжка в сумці є. І так, і так буде правильно. Тепер, якщо зрозуміли граматику, давайте спробуємо зробити вправу. 연습 일. 어디에 가요? 이야기해보세요. Куди йдеш? Поговоріть про це. Давайте спочатку з прикладу. Wen 씨 지금 어디에 가요? 식당에 가요. Wen, куди ти зараз йдеш? Я йду до кафе. 식당, кафе, ресторан, їдальня може бути. І тепер давайте спробуємо перше зробити. Тобто спочатку нам потрібно поставити питання, тобто куди йдеш, і потім дати відповідь з ось цим словом. Пак Мінсу, куди ти йдеш? Я йду в супермаркет. Пак Мінсу 씨 지금 어디에 가요? 마트에 가요. Куди ти йдеш? Я йду в супермаркет. Друге. 고전 씨 지금 어디에 가요? Коджон, куди ти зараз йдеш? 병원. 병원에 가요. Іду до лікарні. І останнє. 잠시드 씨 지금 어디에 가요? Куди ти зараз йдеш? 회사에 가요. Іду зараз на фірму. От і все, що потрібно знати за цю граматику. Місце, напрямок і час. Тепер, якщо зрозуміло, спробуйте написати свої власні приклади. А зараз ми переходимо до другої граматики. Граматика «에서». До іменника додаємо «에서». Що це означає? Використовуємо в двох випадках, коли ми хочемо сказати, що ми десь знаходимось і при цьому відбувається якась дія, наприклад, А, 어디에서 운동해요? 헬스장에서 운동해요. Де ти займаєшся спортом? Я займаюся спортом в спортзалі. Тобто спортзал, 헬스장 – це наше місце, ми там не просто знаходимось, а відбувається якась дія. Ми займаємося спортом, тому додаємо закінчення 에서. Або ще приклади. Ірин 씨는 뭐 해요? 카페에서 차를 마셔요. Ірина, що ти робиш? Я в кав'ярні п'ю чай. Кафе, кав'ярня, п'ю чай, відбувається дія, тому додаємо 에서. Або ще один приклад. 잠시디 씨는 극장에서 영화를 봐요. Джамшіди в театрі дивиться фільм. Це перше правило, коли ми використовуємо граматику 에서. Але ще є друге, коли ми хочемо сказати, що ми прийшли або приїхали звідкись. Наприклад, 할머니는 미국에서 왔습니다. Бабуся приїхала з Америки. Приїхала звідки? З Америки. Тому ми до Америки додаємо закінчення 에서. Або 버스에서 내렸어요. Вийшла з автобусу. Знову ж таки, 에서 перекладаємо як з. Прийти з, приїхати з. От. Думаю, зрозуміли, так? І давайте тепер спробуємо зробити вправу. 연습 일 перше. 어디에 가요? 거기에서 뭐 해요? 얘기해보세요. Куди йдете, що там будете робити, поговоріть за це. І давайте спочатку приклад подивимось. Джейсон 씨 어디에 가요? 서점에 가요. 거기에서 뭐 해요? 서점에서 책을 사요. Джейсон, куди ти йдеш? Йду в книжковий магазин. Що ти там будеш робити? В книжковому магазині буду купляти книжку. Спочатку ставимо питання, куди йдеш, потім, що там будеш робити, і відповідь. Можете поставити на паузу, самі зробіть це і потім себе перевірити. Ну що ж, поїхали. Давайте з першого. Я візьму те саме ім'я. Джейсон 씨 어디에 가요? 백화점에 가요. 거기에서 뭐 해요? 백화점에서 쇼핑해요. Джейсон, куди йдеш? Йду в торговий центр, там буду шопитись. Друге. 지금 어디에 가요? 노래방에 가요. 거기에서 뭐 해요? 노래방에서 노래를 해요. Йду в караоке, в караоке буду співати пісні. І останнє. 우체국에 가요. 거기에서 뭐 해요? 우체국에서 편지를 보내요. Куди йдеш? Йду на пошту. Що там будеш робити? Надсилати листа. А тепер, щоб закріпити ці граматики, давайте спробуємо зробити аудіо. Прочитаємо спочатку завдання. 린씨가 친구와 얘기해요. 잘 듣고 답해보세요.
Ірина розмовляє з другом. Гарно послухайте і дайте відповіді на питання. Прочитаємо перше. 이린 씨는 지금 어디에 가요? Куди зараз йде Ірина? Друге. 이린 씨는 거기에서 뭐 해요? Що там буде робити Ірина? Слухаємо.
듣기. 이링 씨가 친구와 이야기해요. 잘 듣고 답해보세요.
이링, 지금 어디에 가요?
도서관에 가요.
도서관에서 뭐 해요?
숙제를 해요.
Давайте перевіримо відповіді. Перше. Куди йшла Ірина? Ірина йшла до 도서관에 가요. 도서관에 가요. Вона йшла до бібліотеки. Тут у нас напрямок, йшла куди? До бібліотеки, тому закінчення «е». Далі, що вона там робила? 숙제를 해요. Домашнє завдання. Давайте ще на кінець спробуємо почитати текст. Можете поставити на паузу, спочатку самі прочитати, перекласти, а потім себе перевірити. 시작! Давайте почнемо. Вен 씨는 오늘 공원에 가요? Вен сьогодні йде в парк. 공원에서 운동을 해요. В парку буде займатися спортом. Наша нова граматика 에서, парк, місце дії. Що вона там буде робити? Правильно, займатися спортом. Тому граматика 에서. Вен 씨는 운동을 아주 좋아해요. Вен дуже подобається спорт. Вен 씨 남편은 기타를 좋아해요. Чоловік Вен дуже любить гру на гітарі. 주말에 문화센터에 가요. На вихідних ходить в культурний центр. 문화센터에서 기타를 배워요. Там він вивчає гру на гітарі. Граматика 에서, знову ж таки, вчиться грати на гітарі як місце дії. От і все. Якщо ви зрозуміли цю граматику, давайте спробуємо перекласти три речення. Перше. Сестра йде в бібліотеку. Друге. О сьомій тридцять прокинулась. Третє. В парку читала книжку. Ну що ж, бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступному відео.